Всім привіт, геймери! Ви на каналі JustV, мене звати Вадим, і ми сьогодні йдемо в бункер. Зараз нам треба перекусити, трохи заправитись і підемо досліджувати цей бункер. Так, перекусимо. Можна брати лопату і копати вихід. Чи вхід. Як завгодно. Ох, і ж довго він копав його. Бункер А. Поняття не маю, що є в цьому бункері. Сподіваюсь, знайдемо щось цікаве. Набої. Так, чую десь музику. З цієї кімнати справа. Ага, бачу малюків. Так, давайте спочатку їх перегасимо. Прям в польоті його. Окей. Що це? Щось тут небагато припасів, як на бункер. Дивно. Так, ну ніби монстрів ніяких тут не видно. Є принтер. О, ключ-карта якась. Карта персоналу. Ага, ліхтарик.
Мівінка мені вже не лізе. Рейка Пікатіні для пістолету. Круто. І записка. Сьогодні було виявлено, що з особою колекції містера Пафтона пропала картина. Якщо у когось є якась інформація, повідомте мені особисто. Хенк. Картина. Це оця картина? Так. І координати. Продовольчий бункер. Окей. М'ясо. І це весь бункер? Я якось очікував більшого. Якщо чесно. Книжка якась. Ну, окей, постав. Так, ліки не беруться. Опа. Новий одяг, смокінг. Сумніваюсь, що це одяг для нашого супер-пупер-мега-виживальщика. А от думаю, Кельвіну можна й дати його. Кельвіну, думаю, він підійде. А що тут? Це все, більше нічого немає? Щось, ну, взагалі, я очікував чогось побільше. Там якусь зброю, арбалет, катана. Ще щось таке прикольне. А тут немає нічого. Ех, о. Так, а ти чого живий? Я ж всіх перебив. Ну, серйозно, тут більше нічого немає. Ех, якось аж. Ну, хоч карту дістали. Ключ карту я маю на увазі. Пішли тоді звідси, йдемо на базу. Ліхтарик сховай.
О, наш друзяка Кельвін. Ходи сюди. А йому тільки смокінг можна віддати? У мене ще, здається, я щось знайшов. Ля, який красунчик, а? Ну що, ти кайфуєш, ні? Так, давайте доїмо суп. Будемо сідати в нашу тарантайку і валити звідси. Так, Кельвін, погнали. Там воно якась мітка з'явилася нова. Я її раніше там не бачив. Може, це якраз і є той продовольчий бункер? Треба туди з'їхати, бо ми доволі недалеко від нього. Тому зараз ми ще туди заскочимо. І ми доїхали нарешті до цього бункера. Біля нього я тут нічого цікавого не бачу. Кельвін хай нас тут чекає. А це точно бункер? Печера, похоже. І ліхтарик. Ні, не страшно. Інтересний у них вхід. Шматочок мозку? Серйозно? Вони тут людьми харчувалися чи що? Батончик я візьму, м'ясо вже не лізе. Давай з'їм. Може, це переклад такий якийсь неправильний? Не залишайте в холодильник відкриті двері. Так, якась ключ-карта, почекайте, зараз ми ще тут оглянемо. Що є? Тут немає нічого, може двері закрити. Окей.
Угу. Сховай ліхтарик. Він нам поки не потрібен. Так, бачу глистів малих.
Attention guests, please disregard the fire alarm. There is a broken sprinkler in the storage room. There is no need to panic.
Тут нічого не можу взяти. Напевно, ні. А чого все на китайському? Так, ще одного. Стріли позабирати з них. О-ля-ля. Ви тільки гляньте, що я знайшов. Я сподіваюсь, він кращий за лук. А чим ти стрільнув, там ж нічого не було.
Attention guests, please disregard the fire alarm.
А, її не видно просто.
There is a broken sprinkler in the storage room.
Треба опробувати цей арбалет.
出现故障，无需恐慌。
Більше тут нічого. Ага. Ось і наша мішень. Жесть, вони тут розважались. А автоматично він не заряджає, та? Ага, я десь пропав. Промазав. О, тихіше, тихіше. А, ні, я попав. І скільки йому треба стріл? 3 є. 4. Не треба. Ага, 5. 5 стріл з арбалета і у нас жмур. Цікаво, як воно буде з іншими мутантами. Він... Хоча 5 стріл це не так уже й багато. Але сокирою було б, напевно, швидше. Я, напевно, поміняю батарейку в ліхтарику. Так, тут ми пливемо кудись. Струмом не жахнуло і добре. Ага, треба буде ще в ту сторону сплавати.
请注意，不要理会火警报警器。
Це якийсь запис камер.
出现故障，无需恐慌。
Де всі дуже швидко стали мутантами. Окей, віп-карта. А, це карта Вірджинії. Окей. Віддай мені арбалет, де він? Якась записка. Дзянью. Хтось повинен сказати Пафтону. Я не думаю, що розрахунок означає те, що вони думають. Щось дуже погане може статися. Усі на острові можуть бути в небезпеці. Я не хочу бути до цього причетним. Доктор Масакі. Окей. Коротше, їх попереджали, вони все як завжди. Просрали через бабки. Опа, рейка Пікатіні для рушниці. Хенк, ось куди причалили їх човни. Вони залишили їх там покинутими. Комусь треба буде все це прибрати. Човни, чиї човни? Якщо не забуду, то зганяю це місце. Так, житловий бункер. Координати отримали. Тут більше нічого немає. Я зараз, напевно, накину на пістолет. Так, це для пістолета. Угу. А я потім зможу розібрати їх? Ну, в принципі, з ліхтариком прикольно, але я не знаю, якщо я вцеплю другий. А, це лазерний приціл. Ні, з ліхтариком покруче, він, напевно, буде на місці ліхтарика цей лазерний приціл. А на рушниці де він буде, збоку чи зверху?
There is a broken sprinkler in the storage room. There is no need to panic.
Ага, збоку. Окей. Ну, в принципі, нормально. Добре, поплили назад. Глянемо, що в тому другому проході. Ось тут. О, це ця зала. Прикольно, я пробіг через цього мудака.
Looking good, Mr.
Маєте гарний вигляд, містере Пафтон.
А чо він мене вже дубасить? Так, Пафтонів мене знайшли, прикольно, але тут дуже багато цих жмурів. Треба з ними бистренько розібратись. О, тихіше. Ходіть сюди. Ви можете сюди пройти? Давай, пригай. Не хоче. О, одна пішла. А, ти вилізла? Це жесть, а хто топиться? Хто мене гепнув? Вона ж, по ідеї, мала втопитись. Скільки вас треба стріляти? Ого, а броні то у мене практично не залишилось. Добре, давай візьмемо арбалет. Пані Пафтон закінчилась. Ще один жмур. Сподіваюся, що ще один. Залишився ще один. А, ні, ще двоє, вон там ззаді ще один. Та перестань махатися. Дау. Пане Пафтон, я думаю, ваша дружина за вами скучила. Вам уже час. На той світ. А він не помирає. Бляха. Нарешті. Нарешті, і ще один залишився отут. Так, треба зараз позбирати швиденько стріли. Музики грають. Весело їм тут, напевно, було. До одного моменту. Так, забираємо з них броню. А то мою вони всі з'їли. А де? Куди щезла? Не поняв. Що, встала і пішла? Ні, серйозно, куди її тушка діла? Оце хто такий? Едвард Пафтон. Барбара Пафтон і Вірджинія Пафтон.
Це все, звісно, прикольно, але. Так, енергетос я вип'ю. Подивимося, що ще тут, може, по кутках заховали. Ну, більше тут, здається, нічого немає. Давайте закинемось бронею. Я думаю, цього буде достатньо. І попливем за нашим корішем, якого затягнули, чи він сам свалив. Я так і не зрозумів. І що вони тут робили, цікаво. Я когось чую. Але нікого не бачу. Ага, ліхтарик. Як же ж хріново, що він ховає ліхтарик, коли перезаряджається. Ага, і він не помер? А, ні, це і сконав. Залишився ще один стій. Добре, йдемо далі. Тут краще взяти. Ага, лук я не візьму, так як нічого не видно. Ну добре, фіг з ним. В принципі, щоб не тратити набої. Легше це буде і швидше зробити сокиркою. Зараз буде скрімер. А, ні. О, наш дружбан Кельвін. Це ми десь з іншої сторони вийшли. Ага. Оу. Кельвін, сідай, погнали звідси. Угу, нам в іншу сторону треба. Десь по цій дорозі ми доберемось до нашої бази. Так, ми з Кельвіном нарешті прибули на нашу базу. Давай, заходь. Молодчик. Все, закриваємося. Лягаємо відпочивати поки до ранку. Ага, гості. Ти як туди заліз?
Куди він побіг? До речі, б мені запаси кісток відновити. Якраз ці хлопаки стануть у нагоді. Шкварчить. Добре, кісток ми нафармили і, думаю, далі ми будемо продовжувати будівництво нашого будиночку. Як мінімум кришу закриємо. І зробимо, напевно, одну кімнатку, щоб можна було туди вже приїхати. А ще глянемо, який можна тут суп зварити. Оце ти невдало залетів, звісно. Цей гівнюк крав у мене м'ясо. Тепер у мене є його голова як трофей. Залутав тут декілька шматків м'яса. Зараз зваримо бистро. Поїсти, посидимо, трошки відпочинемо. І підемо тягати колоди. І так, наш суп готовий. Напевно, заточимо ще банку консервів. Котяче їдло сире. В більшості випадків мене такі переклади навіть не дивують. Окей, давайте переправляти туди дерево. Сховайся, будь ласка. Частина нашої криші вже готова. Там застряг Келвін. Кельвін, давай ти дерев нарубаєш. Тільки не тягай мені її звідти, будь ласка. То я тебе гівнюка знаю. Блять, знову спиздили моє м'ясо. Шуліки срані. От так несподіванка. Ну що ж, ось наш готовий дах. Зараз я перейду туди, покажу вам, як він виглядає з іншої сторони. Нічого надзвичайного, ось така от коробка, з іншої сторони все виглядає так же само. А зараз я буду перекидати туди каміння, щоб збудувати там камін. Але треба ще подумати над його, де його саме поставити, той камін. Добре, що каміння у нас тут цілі гори, і воно відновлюється просто кожні 5 секунд.
Зараз глянемо на схему цього каміна. І, скоріше всього, я вліплю десь отут справа. Ага. Ну, він такий доволі немаленький. Так, це ж лицева сторона. Якось так. Стіну я зможу там закрити з тої сторони? Треба, напевно, спочатку стіну зробити. Нічого я мучусь. Він сам до мене прийшов, я не винен. Так, це останні дві колоди. Зараз ми ставимо собі ось тут камін. Чи поставити його ось тут. Там якось він ніби і нафіг не всрався. Якщо чесно. Окей. Збудуємо його тут. Ну це що за туристи? Ви, шановні, давайте мимо проходьте. Хоча я можу на вас випробувати арбалет. Ну, маску з нього знімаю. Тихенько. Ой, не застрягай. А де стріла? У нього в голові. Так, лисий, йди сюди. Окей, стріли позбирали. Нам ще трохи каміння залишилось, і ми добудуємо цей камін. Хоча трьох камінців не хватило. Окей, наш камін готовий. Давайте спробуємо запалити тут вогнище. Угу. І збудуємо ще, напевно, місце для можна зберігати деревину на вогнище. Десь вона тут була. Ага, ось вона. Ось з цієї сторони. І дві палки, як завжди, не хватило. Так, хочу ще збудувати тут декілька факелів перед входом. З черепушками. Якось цей один дуже криво стояв. Ось, так уже краще. Окей. Я думаю, далі ми ще зробимо ще трохи більше освітлення. Додамо по периметру будинку. А поки що йдемо відпочивати. І на цьому ми будемо закінчувати. Тому дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.